Будь і отак. Все. Супер. Так, а ти йдеш геть звідси. Давай. Пішов геть. Тут мав. Так, нам треба скло. Нам тепер треба дуже багато скла. У нас 17 тільки скла, так що треба йти добувати нам ще скло. Бо ми будемо тут застраювати, а в нас тут, бачите, дуже великі вікна, дуже широкі вони. Тож тут там, бачите, як воно буде. Тобто ми заставимо на невелику частину. І, типу, якось отак. Ой, ще треба зверху застроїти. Йома, почекай. Так, от тут, так. Отак от зробимо. Ах ти козел. Ах. А за що? А, він нажалувався, чмо. Чмо. Диви. Агриться, ні? Ти перестав агритись. Диви, перестав. Чмо. Забираємо.